Влад, а покажи свою ковбаску.
У нас є різна ковбаска. Ось, наприклад, це краківська ковбаска домашня. Це у нас буженінка копчена домашня. Дуже великий вибір у нас продукції різної. Зараз покажу, яка в розрізі у нас краківська ковбаска домашня. Ось така вона в розрізі. А на смак просто неймовірно. А це ось буженінка копчена. Подивіться, яка соковита. Теж відріжу і скуштую. Оце клас. Тому, хто бажає скуштувати справжньої домашньої копченої продукції, пишіть нам приватні повідомлення та замовляйте.